Всім привіт, народ! Сьогодні я треную ноги, і тренування на ноги в мене на каналі зазвичай не користується популярністю, але сьогодні нетипове тренування. Я сьогодні буду нарешті перевіряти свій максимум в присіданнях з штангою на один раз. Відразу скажу, це небагато. Скоріше за все, я жму більше, ніж присідаю, але буде цікаво. Погнали! Бачите оці бліни? Тут всього лише 20 кілограм. Уявляєте, яка в мене зараз буде самооцінка, коли я буду присідати? І так, 80 кг є, по суті, можна сказати, що це моя вага. І в народі вважають, що людина, яка може присісти з власною вагою на спині, вважається здоровою людиною. Тобто, в принципі, як для турнікмена, свою вагу я вже можу потягнути. Я зараз роблю по 5 разів, тому що мене цікавить все-таки разовий максимум. Перед цим я нормально розімнувся. Йдемо далі.
I'm conscious, my subconscious, an accomplice to me. I promise the darkness, I can honestly believe. But don't cross me, I might lose control of the
Я насправді навіть не знаю, чи досідаю я чи ні. Присяд треную зараз два рази в тиждень з штангою, і середня моя робоча вага плюс-мінус 100-120 кг, більше просто не бачу сенсу брати. По суті, для того, щоб розвивати ноги, мені цього достатньо. Для того, щоб бути здоровим, також достатньо. Для чого взагалі потрібен разовий максимум? Напевно, що просто для того, щоб от коли в мене питають, скільки ти присідаєш, щоб я міг чітко сказати цифру, скільки я присідаю. Тому продовжуємо розминку. Наступна вага 120 кг. Далі після 100 я буду додавати по 20. Можливо, це буде скучно, але більший поріг, на мою думку, це просто буде більш небезпечно. Погнали! Нам треба було трошки змінити локацію, потратив час на те, щоб поміняти місце. Поки на 3 рази, більше потреби не бачу. Насправді, вже відносно нелегко, думаю, що ще точно зроблю 140, 150, а там побачимо, якщо хватить блінів. Тут зараз 140 кг, як бачите, вже замки висять з самого краю, тобто більше ми навряд чи вже додамо, або просто без зажимів. Коли йшов в цей зал, я не очікував, що тут є тільки такі широкі бліни. Ну, зараз попробуємо якось викрутитись.
Black cotton, stay stressing, Smith and Wesson's got my blessings, classes incessant. The worst question is the first question. Why do we work like slaves, sweating blades to an early grave? Never got paid, but
Що я можу сказати? Відносно пішло легко. Цю вагу не брав дуже давно. Незвично. Думаю, що попробуємо 150, а там побачимо. І так, знайшов я отакий от блінчик. Він важить 20 кг, таких є 4 в цьому залі. В принципі, цього, я думаю, що буде з головою достатньо для того, щоб перевірити мій максимум, тому що до нього залишилось не так далеко. Враховуючи, що 140 уже пішло відносно нелегко. А поки напишіть у коментарях, скільки присідаєте ви, та як ви вважаєте, от скільки має присідати середньостатистична людина, яка займається 3 роки в залі. Чому 3 роки? Тому що я відносно регулярно треную ноги приблизно 3 роки. До того я їх пропускав, уникав всіма можливими і неможливими способами, просто тому, що мені це не подобалося. Враховуючи, що мені потрібно мати розвинутий верх тіла і важкі ноги в моєму виді спорту були на той період не на користь, я просто не бачив в цьому сенсу у тренуваннях ніг. Зараз я треную це просто чисто для себе, для здоров'я. І отакого як разовий максимум в цьому я сенсу взагалі не бачу, тому що це доволі небезпечно, особливо якщо робити без підготовки, особливо якщо робити без пояса, особливо якщо до цього не присідати або не тренувати цю вправу. Там, наприклад, якщо ви тренували ноги в залі, робили там жими ногами різні і так далі, і відразу хочете зробити максимум, то це буде насправді доволі травматично. Погнали робити 150 і будемо бачити, що далі. Зараз 150 кг – це приблизно мій разовий максимум по жимі. Я жму більше, 160, тому хотілося б сьогодні зробити 160. Побачимо зараз, як піде. Погнали. От давить, нічого так. По відчуттях чисто так, фу, на поясниці. <laughs> Що я можу сказати? Хочете сильні ноги? Тренуйте сильні ноги. І знаєте, у мене є азарт попробувати хоча б 160, але я переглянув відео, амплітуда там була плюс-мінус, тобто тазова кістка на рівні коліна була. Цього, я вважаю, достатньо. Реально відчув легке головокружіння. Продовжувати не буду. Просто не хочу, щоб були такі відео, як в Ютубі або там в Тіктоці ви часто бачите, як чуваки загинаються штангою. Що я можу сказати з точки зору порівняння? Я впевнений, що 90%, окей, не 90, 70% фітнес-тренерів присідають більше. Але враховуючи, що я приділяю увагу ногам менше, я вважаю, що це прекрасний результат. Чи буду я розвивати цей напрямок в подальшому? В даний момент я вважаю, що я залишусь притримуватися того плану, якого притримувався. Тобто один раз в 2 тижні я присідаю штангою з відносно невеликою вагою. А далі буде видно. Якось так.
Який я висновок зробив з цього відео? Що разовий максимум, на мою думку, це крутий спосіб підкреслити свої результати у тренуваннях, але з ним треба бути максимально обережним. Можливо, якщо би я зараз взяв пояс, можливо, якщо б в мене було кому мене підстрахувати, я би спробував більше. Але вважаю, що цього цілком достатньо. Надіюсь, це відео для вас було цікаве. Воно вийшло доволі недовге, я до нього не готувався. Задумка вийшла доволі спонтанною. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та всім гарного вечора.